Близько двох десятків нових видань сучасних авторів презентував в Кіровограді український письменник, громадський діяч і директор видавництва «Український пріоритет» Володимир Шовкошитний. Зустріч відбулася у найбільшій книгозбірній області імені Чижевського. Володимир Шовкошитний розповів, що про під його керівництвом «Український пріоритет» за три роки видав книги понад вісімдесяти авторів. Серед них є кіровоградські, вони пропагують усе українське. Більшість із презентованих у Кіровограді книг присвячені темі Революції Гідності. Сам письменник на Майдані пробув більше трьох місяців.
От, ми дивимося на те, чи є ця книга пріоритетною для е, України, для е, самоусвідомлення себе українцями, для пізнання власної історії, для е, того, щоб Україна славилася, крім всього, ще й своєю літературою. От такі, е, я директор видавництва «Український пріоритет», письменник, і намагаюся саме от такі книги в своєму видавництві друкувати.